Добрий вечір. Отримав замовлення з магазину Агрокраїна. Замовляв на свій трактор запчастини. Замовляв я вечором, позавчора. Учора їх відправили. Сьогодні ось вечором я їх отримав. Не вечором, вони в 12 часів вже були. Тобто, быстро, все быстро. Мені подобається. Замовляв такі запчасті, як паливний фільтр, потім сіточка, бо в мене сіточка прорвалася. Тоже отака вона. Ціленька, гарненька. Потім замовляв сальники на ВОМ. Отакий манжет КНР. З виду гарний. Підшипник первічного вала. Уже запакований. Сальник первічного вала. Потім шплінти, чашечка. Це чашечка під вал сцеплення. Вилок. Думаю, спробую отаке нововведення. Це кільце на корзину. У мене лапки то непогані. Ну, думаю, всі ставлять, я попробую. І також до нього ж три пружини. Увеличені. Потім замовляв у мене на корзині вже вироблені болти, шплінти, чи як їх там, до яких кріпиться пружина. Тоже все гарно, все рівненьке, ціленьке. Отакі три болти. Наступна покупка це було підшипник, як у нас кажуть, вижимного. Теж ось з одного боку він закритий, з другого відкритий. Можна сказати, сама основна покупка. Замовляв отакий стартер. 3,5 кВт. Виробництво Словак. 12 вольтовий. Був 3,2, 2,5 чи 3,5. Замовляв сильніший. Потім втулочки. Втулочки вала сцеплення. Тоже все гарно.
Наступне це вал самих вилок. Теж новий, не захотів я перетачувати їх. Ціна нормальна, можна і купити. Потім отакі два диска. Один диск ВОМа на кульках. Совітують, вроді все хорошо. Менеджер посовітував. Такий самий і на кульках основний диск зчеплення. З моїми поломками поламалась у мене отака плита. Плита прижимна на саму корзину. Тоже все рівненьке, гарненьке. А в роботі покаже. Саме основне, ось отак була запакована прокладка піддона. Вона була окремо, щоб ніде нічого не поламалося. Вроде все хорошо, все отлично. Будем собирать.